Наталін Олег Олегович, група сто тридцять п'ять чотирнадцять, тема «Пігулки-роботи», написала доцент медичних наук Олар Олена Ігорівна. Мені сподобався зміст даної публікації, тому що я вважаю його перспективним. Я вважаю, пігулки-роботи – це найближче майбутнє медицини. Ця технологія може використовуватись у різних областях медицини, зокрема в діагностиці та лікуванні. Зміст даної публікації важливий для мене, тому що це майбутнє медицини. Області використання даної технології дуже різні. Воно може використовуватись в діагностиці, в онкології, в хірургії. Ця технологія вже використовується в медицині, і з часом розповсюдженість пігулок роботів буде вища. Тому, тому для мене, як для студента-медика, важливо знати, як працюють ці апарати, випадки використання цих апаратів і найближче майбутнє цієї технології в медицині. Пігулки-роботи вже використовуються в медицині, більше в діагностиці, але й в хірургії та онкології теж. Цю технологію можна розглядати як заміну ін'єкційного способу введення ліків. Капсула з ліками проникає у шлунок або артерії і вводить ліки за допомогою мікроголок. Також ці капсули можуть вводити ліки в окремий час, коли це буде необхідно хворому. Це дуже перспективно для хворих на діабет. Другий діагностичний вид використання апарату – це камера в пігулці. Це дуже зручний спосіб для діагностики, тому що в іншому разі хворому потрібно ж було робити шунтування. Для пацієнтів пігулка буде зручніша. Через вищеперечислені плюси цієї технології в такі стартапи інвестують багато відомих компаній, такі як Google, Novartis та Bayer. Цей препарат вже використовується в Європі, Америці, Ізраїлі та інших державах, які стоять на вершині медичного прогресу. Я рекомендую дану публікацію своїм колегам, бо це, як я казав, найближче майбутнє медицини, і в багатьох спеціальностях ця технологія зарекомендувала себе як перспективна. Тому різні лікарі використовують її для різних цілей, і нам, як майбутнім лікарям, треба знати перспективи і методи використання даної технології.